Можливість подати запит до Міжнародного кримінального суду на арешт очільника КНДР Кім Чен Ына. За словами Володимира Зеленського, для цього має бути підтримка партнерів.
Ми будемо приймати рішення після бойового застосування армії Північної Кореї проти громадян України. Але якщо Південна Корея буде підтримувати відповідні наші шляхи, я думаю, разом з союзниками ми готові до відповідних кроків.
Німеччина може запровадити нові санкції проти КНДР, якщо північнокорейські війська братимуть участь у війні Росії проти України. За словами офіційного представника німецької МЗС Себастьяна Фішера, Берлін вже закликав Пхеньян не підтримувати агресію Росії та припинити допомагати країні-агресорці.
Росія ж підписала угоду про співпрацю з Міністерством інформаційних технологій КНДР. ЗМІ повідомляють, що цей документ передбачає співпрацю у сфері зв'язку, інформаційних технологій і цифрового розвитку.
Почнемо з ось цього запиту, який непокоїть нас, так, щодо арешту, звернення до очільника, безпосередньо арешт Путіна і та тема, яка зараз розганяється в медіа, які говорять про те, що нам потрібно тиснути на КНДР. Наші західні партнери говорять це постійно, але яким чином долучають Китай як посередника в цій історії? Чи дослухається офіційний Пекін до таких звернень? Чи зможемо ми дотиснути північно-корейські війська, щоб вони вийшли з нашої території?
Дійсно, вплив Китайської Народної Республіки на КНДР, він є просто величезним насправді. Але гадаю, що в даному конкретному випадку від цього відмовлятися дійсно не треба, да? Тобто використовувати і можливості тиснути через Пекін, але вже ситуація змінилася. Після того, як Російська Федерація зруйнувала систему міжнародних санкцій проти КНДР, а це дійсно були міжнародні санкції, бо на КНДР були накладені санкції Організації Об'єднаних Націй. Це така, не те щоб унікальна, але достатньо рідкісна ситуація була з початку 2000-х. То і сама КНДР, мабуть, відчула себе дещо по-іншому, в тому числі і в плані свободи роботи зі своїми партнерами, яких було не так багато, так, КНР та Російська Федерація, з якими вони і так працювали. До речі, що цікаво, що ось ці санкції, вони були б неможливі, якби не позиція Російської Федерації та КНР в свій час також. Да, тобто вони за великим рахунком зруйнували це. І тому гадаю, що Все ж таки, тут уже буде дещо складніше. Ну, по-перше, гадаю, що сама Китайська Народна Республіка навряд чи дуже сильно прагне впливати на КНДР.
От я хотіла спитати, який зиск для офіційного Пекіну?
Ось про що й мова. Да. Тобто тут є ось ця ілюзія, що нібито КНР може зробити. Ми з вами, да, про це постійно більше як 2 роки говоримо про те, чи може КНР вплинути на Москву, щоб вона припинила агресію. А КНР відповідає своїм так званим китайським, потім нібито китайсько-бразильським мирним планом, які не є мирними планами, і пишуть про українську кризу або конфлікт в Україні, да, якось так вони називають. Абсолютно, да, ніяк не засуджують. Голосування в ООН теж це все показує, і Рада безпеки ООН. То, звісно, що і тут ситуація абсолютно очевидна. Я думаю, що там є певна ревність між Москвою і Пекіном, і Москва зробила, крім того, що зруйнувала ці санкції, вона зробила те, що КНДР, яка була от упосліджена, да, країна-вигнанець, там, ізгой, яка от вона сиділа там на своєму, абсолютно там замкнена і так, ну, погрожувала балістичними ракетами, ядерною зброєю, але це було достатньо регіонально. Зараз вона сама по собі відчула себе причетною до великої політики, яка до такої геополітики, яка робиться. З'ясувалося, що ми можемо тут десь у нас виник маневр між Пекіном і Москвою, і ситуація дещо змінилася. Я думаю, що, ну, по-перше, бажання Китайської Народної Республіки, якщо вона до цього 2,5 роки аж ніяк не прагнула реально впливати на Москву, ну і, в принципі, усвідомлювала, мабуть, те, що реальний рівень впливу теж не зовсім такий, як вона себе завжди продавала, що я можу, мовляв, всі, да, він так, як дипломат такий показував, що я тут з Москвою можу все порішати, да, хоча насправді це, ну, явно неправда також. А тут зараз, ну, тобто за 2,5 роки вони нічого з Москвою не зробили. Тут зараз, коли ситуація змінилася, коли ця сестра Кім Чен Ына розказує, що там на нас там на країни з ядерною зброєю Південна Корея та Україна щось там гавкає, да? Ні, ми, мовляв, геть інше. То чому раптом будуть підстави вважати, що Пекін буде щось робити? Але це треба робити, це проробити весь комплекс заходів, тобто вплинути на КНР, подати на розшук, на арешт Кім Чен Ына, да, тобто втиснути на всіх партнерів, аби вони тиснули на Пхеньян і на Москву. Тобто це все, що це треба робити.
Ось ця історія з арештом. Ми ж уже маємо історію з арештом Путіна, якого арештували тепер, з ордером на арешт.
Ну, з ордером на арешт.
Тепер додається ще...
Тепер буде ще Кім Чен Ын, якого теж не заарештують, але на відміну від Путіна він не так активно десь їздить.
От. Він же ж нікуди не їздить.
Так, він такий неактивний мандрівник.
Да,
Куди, де, як це можливо, за яких обставин? Ну, це ж дивно.
гадаю, що насправді це знову ж таки, ну, да, взагалі вся війна Росії проти України, і це система, це руйнація міжнародного права. Тобто це однозначно. Чому? Тому що є принципи ООН, є недоторканність кордонів, да, є, тобто, є Гельсінські угоди, да, тобто і це все, в принципі, зруйновано. І ті, хто пропонує Україні, та давайте ви там щось визнаєте, ці територіальні реалії, да, як за московським рецептом, вони або тупі, або на великих грошах московських. Бо все ж таки це відкриває не скриньку Пандори вже, а це відкриває прямий шлях до ревізії кордонів в Європі в першу чергу. І Україна зараз воює, насправді, коли нам говорять, нам ніхто нічого не говорить, да нічого подібного. Україна воює, захищаючи усе цю систему міжнародного права, якщо навіть це хтось не зрозумів. І в цій системі міжнародного права, зрозуміло, да, є от, хай воно теж дуже своєрідно працює, але є Міжнародний кримінальний суд. І тому це знову ж таки обґрунтування нашої позиції, яке завжди ми можемо говорити. Ми воюємо зі злочинцем, з підозрюваним принаймні. І ось тут з Кім Чен Ыном це також абсолютно логічна дія, і це те, що маємо зробити. Коли це буде? Ну, звісно, це буде після розгрому Російської Федерації, насправді, на жаль, бо ми це побачили вже.
Можливо, дещо резюмуючи цю тему, ми не раз під час наших, зокрема, ефірів говорили про те, як КНДР впродовж свого існування намагається лавірувати між Пекіном та Москвою. Тут в мене спочатку було три уточнюючих питання, але я розумію, що кожне з них зводиться до одного і того самого.
До одного.
На вашу думку, які маневри Пхеньяна не пробачить Пекін? Це одне питання. Друге питання, наскільки далеко Пекін, в принципі, готовий відпустити Пхеньян? І питання третє, знаєте, дно поглиблення відносин між Москвою і Пхеньяном знов-таки. Чи воно існує? Зрештою, Кім Чен Ын не може собі дозволити стати другою Білоруссю. Так, ну, я вже спрощую.
Ну, насправді, Насправді, дійсно, відносини встановилися вже достатньо стійкі, і ми побачили це на прикладі того, що укладена ось ця угода про стратегічне партнерство. Це, до речі, той момент, коли Заходу і світу треба було реагувати на Путіна в червні цього року, да, за великим рахунком. І більше того, був той момент, коли треба було бити по Москві саме за руйнування санкційного режиму. А тепер так, тепер доводиться бити вже безпосередньо по Пхеньяну, який в плані санкційному, да, він набагато більш стійкий. Ну що, то його просто в світі нема, да, і все. І от тут, гадаю, що насправді не пробачити Пхеньяну Китай може в тому випадку, якщо Пхеньян, ну, і не відреагує на уж такий, на відвертий, да, на відверту команду там, припинити, да, там, співпрацю. Але я гадаю, що тут уже інший момент. Від Китайської Народної Республіки ця команда наразі не прозвучить. Чому? Тому що зараз війна, от яка вона йде, Китай, він же ж ніби в неї не задіяний поки що в ось такий спосіб. Він ще... І це той конфлікт, як для нього, малої інтенсивності, хоча він таким не є, да, де Китай може порядкувати як завгодно. А як воно далі складеться, ну це вже інше питання.
Пане Дмитре, щодо посередницької ролі, про те, що ми говорили на початку нашої розмови, рішення про відправку північно-корейських військових до Курщини, чи могло воно ухвалюватися без згоди офіційного Пекіну? Чи мали погоджувати між собою представники Росії, Північної Кореї і Китаю?
Ну, я не надто, да, глибоко в цій темі, да, для того, щоб говорити ось цих, але мені здається, що могло і не ухвалюватися Пекіном. Чому? Тому що, просто поясню свою думку, що перед цим ось це руйнування ось цієї санкційної політики і між Росією якось здійснилося, і налагодження співпраці з Північною Кореєю, вони пройшла такий достатньо тривалий еволюційний шлях за ці 2 роки. Да? Тобто воно просто могло статися і явочним порядком, а в Пекіні, ну, просто вирішили вже не реагувати на це.
Угу.
Чому? Тому що, тобто, спочатку боєприпаси, потім ось це укладання угоди, оформлення. На той момент, коли Путін укладав цю угоду про стратегічне партнерство, от зараз прозвучало про угоду між міністерством там інформаційними китайської РФ і КНДР, то це, в принципі, в рамках все. Ми ще побачимо таких угод. І ось вже були мільйони боєприпасів від Корейської Народно-Демократичної Республіки, вже явно було якась там військова співпраця. Уже, тобто тут і сам Пхеньян уже звик до того, що його значення росте, що воно це все відбувається, і воно просто сталося, як сталося, да? Просто як черговий крок. І тому я гадаю, що Пекін, він був в курсі, він знав, але, ну, мабуть, знаєте, іноді буває. Оце приблизно так само, як Пекін себе поводиться, як коли говорить про свої можливості, як керувати конфліктом або там вплинути на Москву. Він знає, що він не може вплинути там до якогось моменту, да, там, в якийсь момент. Але йому, ну, давайте, як от маленький принц, там був цей король, який говорить, указ про те, щоб сонце сходило, і потім розказав, ну, щоб умови склалися. І тут вони зображують, що, ну, у нас же ж умови такі, тим більше, що воно поки що їм аж ніяк не шкодить.